Б Т Р дев'яносто чотири. Типу український живчик, але не все так просто. Не будемо тягнути резину. Ми всі з вами розуміємо, ну або можливо не всі, що Б Т Р дев'яносто чотири не представляє себе абсолютно нічого такого інноваційного або надзвичайно цікавого. Але треба все рівно розібратися, чому ж саме я дійшов до такого висновку. Давайте почнемо, так би мовити, з бази. Базою для Б Т Р дев'яносто чотири виступив Б Т Р вісімдесят, і це не зовсім гарна машинка. Ні, ну кататися по полю та в річці плавати, в принципі, на ньому прикольно, але ось для війни він не дуже підходить. Всі ми з вами знаємо, що основна функція БТРів – це перевезення особистого складу, тобто це просто маршрутка на поле бою. Бронетранспортер має забезпечувати принаймні дві основні його функції. Перша – це безпечна доставка десанту з точки А в точку Б, і друге – це його швидке десантування. І що ви думаєте, Б Т Р вісімдесят не забезпечує жодну з цих потреб. По-перше, у Б Т Р вісімдесят дуже тоненька броня. Вона становить в середньому сім міліметрів, і цього достатньо лише, щоб витримати влучання з якогось калаша, і то якщо він буде стріляти не впритул і не бронебійними кулями, а ось якийсь Д Ш К, Н С В Т, К П В Т, а тим паче навіть дрібнокаліберні автоматичні гармати з якихось Б М П, та ж сама два сорок два, я вже не кажу про танкові гармати або протитанкові керовані ракети, вони знищать просто увесь цей Б Т Р вісімдесят і всі, хто знаходиться всередині нього. А ось швидко десантуватися не дозволяє відсутність адекватної апарелі в кормовій частині Б Т Р, тому що замість неї тут є дверцята, які розташовуються між колесами на бортовій частині корпусу. І власне саме на базі ось цього дуже не дуже Б Т Р вісімдесят по сучасним само собою що міркам вирішив зробити модернізацію, яку потім назвали Б Т Р дев'яносто чотири. Ну давайте подивимось, що ж модернізували в цьому Б Т Р дев'яносто чотири. Перша і найголовніша відмінність – це поява нового бойового модуля з новим само собою озброєнням. Озброєння ж представлено двома двадцятитрьохміліметровими автоматичними нарізними гарматами. Вони здатні вести вогонь до двох тисяч метрів і розташовуються в новому недистанційно керованому бойовому модулі. Якщо вірити тій інформації, яку зміг знайти я, то броня цього модуля здатна захистити від влучання куль калібром дванадцять і сім міліметрів. Не знаю, наскільки це правда, але враховуючи, що це не щось захмарне, то таке цілком може бути. Є ще інформація про те, що з цього бойового модуля у навідника не дуже гарний огляд, через що ведення вогню може бути погіршене. Інформації про системи керування вогнем я не знайшов, можливо, тому що і тут взагалі немає, лише було вказано про те, що керування тут ручне і було оновлені прилади нічного бачення. А також тут з'явився радар, який здатний виявляти наземні цілі до двадцяти кілометрів, а повітряні до тридцяти. Повертаємось до самих двадцятитрьохміліметрових автоматичних гармат. Вибір калібра досить непоганий, він не занадто дрібний і не занадто великий, тобто саме те, щоб вражати піхоту та легкоброньовану техніку. До того ж тут аж дві гармати, що забезпечує більшу швидкострільність. Тобто для БТРа саме те, що треба, але тут є такий невеличкий нюанс. Я не знаю, якого хуя, але боєкомплект до цих гармат складає всього-навсього двісті пострілів. І ні, це не мало, як можна було б там подумати, це Як мало. Я ще міг би зрозуміти, якби така кількість боєкомплекту була б для якоїсь сорокаміліметрової гармати Бофорс, як на Сі Ві дев'яносто. Але така кількість боєкомплекту для двох швидкострільних гармат — це просто сміх. Плюс у порівнянні з Б Т Р чотири та Б Т Р три у Б Т Р дев'яносто чотири немає ніяких протитанкових керованих ракет, тобто проти всіляких танчиків він просто беззахисний і нічого їм практично зробити не зможе. Але окрім цих гармат тут ще є інша, більш потужна зброя. Кулемет П К Т калібром сім шістдесят два, хоча б до нього боєкомплекту нормально насипали, аж дві тисячі патронів. Будемо вважати, що вони таким чином компенсували недолугу кількість боєкомплекту для основної гармати. Це було все, що стосується озброєння, а тепер повернемось до броні. Як я вже казав, бронювання тут від Б Т Р вісімдесят, це означає, що воно яке? Правильно, фігове. Але окрім поганої кулестійкості, Б Т Р вісімдесят ще й не славиться своєю нормальною протимінною стійкістю і дуже добре на них підривається. Але у Б Т Р дев'яносто чотири трішечки покращили цю ситуацію, додавши кевларовий підбій та начебто покращивши міцність конструкції, але це не точно. Тепер переходимо до динаміки, тому що тут також є деякі зміни у порівнянні з базовим Б Т Р вісімдесят. Коротше, у Б Т Р дев'яносто чотири з'явився новий двигун, який називається У Т Д двадцять, який ще ставлять на Б М П. Він представляє себе дизельний багатопаливний чотирьохтактний В-подібний шестициліндровий двигун. Його максимальна потужність близько трьох сотень кінських сил, об'єм майже шістнадцять літрів, а також він захищений від потрапляння води, що дуже важливо для Б Т Р. Запустити його можна як повітрям під тиском, так і електростартером. І цей двигун розганяє Б Т Р дев'яносто чотири до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину по шосе, можна і швидше, якщо ти дуже сміливий. Інформацію про зміни коробки передач чи щось таке я не знайшов, а це означає, що швидше за все ніяких робіт про цьому не проводилося і вона залишилася від Б Т Р вісімдесят. Підвіска у Б Т Р дев'яносто чотири така сама, як у Б Т Р вісімдесят, тобто вона торсіонна, повністю незалежна, з колісною формулою вісім на вісім або ж вісім на чотири, в залежності від того, як ви собі забажаєте її підключити. Про прохідність радянських БТРів ходять легенди, тому якими поганими вони не були саме як БТРи, пруть по багну вони прям дуже добре. І у додаток до цього всього Б Т Р дев'яносто чотири так само, як і Б Т Р вісімдесят, вміє плавати з максимальною швидкістю близько десяти кілометрів на годину. Екіпаж самого БТРа складається з трьох людей, а десанту може влізти аж десять. Загалом то це уся інформація стосовно Б Т Р дев'яносто чотири, тому давайте підіб'ємо підсумки. <clears throat> І так. У Б Т Р дев'яносто чотири з'явилося нове озброєння, новий двигун, радар, нові прилади нічного бачення, кевларовий підбій та типу була посилена його конструкція. Усьо. В усьому іншому це той самий Б Т Р вісімдесят зі своїми перевагами та зі своїми недоліками, але все ж таки погодьтесь, недоліків у нього більше, і для сучасної війни він, ну, не дуже сильно той підходить. Це, власне, чому я вважаю Б Т Р дев'яносто чотири не дуже той цікавим та й не дуже то гарним БТРчиком, але це моя особиста думка, ви свою, як завжди, можете написати мені в коментарі, які я просто з величезним задоволенням прочитаю.
Власне, дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Переходьте до телеграм-каналу, де ви зможете проголосувати за якусь техніку або ідею для відео. Підписуйтесь на канал, тому що тут проходять інколи стріми. Дякую вам ще раз за увагу, бережіть себе та Україну.